Всім привіт! Так, ми вже збираємося на випуск. Сьогодні у Градіка лінійка. Ох, сказала не приходить батькам, но извините, я не могу. Це моя дитина. Сейчас я попрошу Градика, чтобы он показал вам мой образ балерины Капучины, а вы его оцените. Вот, потому что, ну, настоящая балерина Капучино. <laughs> Так, даю Градику. Так. Оцените эту балерину Капучино. Вот такая у меня есть кофточка. И так мама идет на выпускной до сыночка. Тебе можно показать?
Мгм.
Ну, извините, куколки. Все, поехали, квіти ж надо купить квіти. Вот такой вот букет я купила. Дівчатки, 800 гривень, 800. Ну, дуже він великий, він не маленький. Короче, забрала я гортензію. Вот такая. Сейчас покажу дома. І взяла ще одну. В общем, були ми у Градічка на випускному. Синочок поїхав там в кафе, я не поїхала, потому що, ну, я не хочу його смущати. Хоч мене і просили, але я как бы хочу, щоб моя дитина віддохнула. Так, друзі, я їду у ресторан, де наші діти значить, гуляють випускний, тому що вчителька вже втомилася, і ми з нею поміняємося так немножко. Я, значить, побуду з дітками, конфетками. А вчителька вже піде додому. Бо що то я опухша или що, я не знаю, що це таке. Короче, та й такое. В общем, солнышки, що вам сказати? Їду до дітей. Ох уж эти детки, конфетки. Додому ніхто не хоче, чуєте? Додому розходиться ніхто не хоче. Вони не собираются розходитися. Що-то эти детки, красивые конфетки. Значить, мені подарували, значить, одну гортензію, дуже красиву, незвичайну, все. А другу гортензію, подождіть, мені пише батьківський комітет.
Адік, нема.
Так, я приїхала до ребят на выпускной, в движуху, движуху.
У нас тільки одна мама.
Девочки, помахайте моим подписчикам.
Ой, влоги.
А, выпускной.
Боже, як приємно.
Ви дивитесь мої YouTube?
Конечно. Ми подивилися всі влоги, коли у цьому на тому купляли телефона.
Конечно.
І що ще?
Короче, ви знали самі перші, да? І самих перших.
І коли бабушка там глухо що стало, ми самі перві там вичисляли все, що це Градік гру. Знаємо, що ви кидали і курить, і не получилось. Мене мама так само, якщо чесно, бросила курити електронні сигарети в ці дудки.
Начала сигарети курити.
Моєї мами наоборот, вона хоче теж научитися просто курити.
Все.
Наоборот, хай лучше не надо.
А вона їй не нравиться просто, вона
Ну, то лучше і не надо. Бо що потім така, бачиш, ну невозможно. Це зависимость. Це реально дуже погана тема. І, знаєш, воно типа со стороны кажется.
Стоять!
Хороше місто тут.
Де Максим питає?
Цей гендель ще був, коли я була маленька.
От туберкулоз.
Називається «Всі свої». Раніше називався 1А.
Стоять! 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 Там немає.
Дивіться, які мені цвіти подарили.
Іменно такі закриті ще остались.
Капець нам буде. Боже, боже, девочки, понюхайте. Ароматик.
Я в якомусь закапку сиділа, блін, і вкрала.
Всем вам пора. Не нашли тебе опять? Нашли?
Нашли.
Тебе странно, странно, не можна знайти. Тебе шукала?
А я в кустах отак стала, як, блін, вкопана, і
Так, я замовила собі баклажани. Тут, бачите, ставок і рибки. Ой, тут уже 100 год не було. Так, вот я заказала собі блюдо баклажани, 200 з чим-то гривень. Прийшла, втекла від дітей, нормально? Сейчас попробуем. Мені капнуло прямо сюда. В общем, такая получилась ситуация. Покажи руку. Выпускник. Хай Бог милує. Добігався, все. Ох і градік. Добрий день всім. Значить, це одне відео на двома днями. Значить, що хочу розказати. Вов, закривай двері. Ми їдемо на уроки. Сейчас папа відкриє.
Сидіння.
Ми їдемо на уроки. Вчора я поїхала все-таки в кафе.
Детских. Ну, не детские, кафе було взросле. Натанцювалися, сейчас вам покажу. Ой, гарцевали, как могли.
Можна пити?
Ні, це погано. Вчора я вам розказувала в стрімі, що мені подарували одну гортензію, а іншу я купила. Ну, поруч там. Значить, зараз один ґрунт я купила для гортензії, але його мало. Зараз ми купимо ще і будемо садити. Значить, вчора всі захотіли, пишуть про цей, як воно називається?
О, поїхали за Полуничну. Полуничну.
Пишуть за магазин
Добре.
Поїхали?
порцеляна. Да, поедем обязательно.
Що таке?
Поїдемо обязательно поснимаем, но я не знаю, чи сьогодні після обіду, може завтра, хотя завтра на маникюр. Що таке? Так, этот, значит, что я хочу сказать?
Я до моменту йде в історію.
Я хочу сказать, що...
Що тебе покусило, ти красно стала.
Потому що жарко, у мене аж руки отекли. Кстати, у мене вчора піднявся тиск і пульс після танців. І не міг збитися. Представьте, тупо не могла збити. Дім, ти можеш не матюкатися, знімаю відео. Я приїхала додому через годину. Кстати, может, у меня есть врачи, хотя я делала холтер, ЭКГ, УЗИ сердца. У меня все хорошо. Ну, там легкая синусовая тахикардия. Я думаю, девочки, що це викликає айкос. После физ-нагрузки у меня не падает пульс. Я приїхала додому, у мене пульс 120, давление 140 на 90, хотя у мене давление 100 на 60. Поэтому, а сьогодні це я випила таблетку, атенолол половинку, і в мене, подивіться, просто мартадельки. Поэтому я думаю, що это все-таки дает айкос. Ну его в баню. Я не буду його курить. Мне не нравится вот это состояние одышки. Я, вибачте, потанцювала дві пісні і чуть не крякнула. Бо Градик, конечно же, розбив ногу, упав. Ну, Градик, он всегда сделает вечер, так сказать, пикантным. Так что такое? В общем, їдемо Градіка завести і купимо ґрунт.
Ужас.
Ой, Вову завести.
Мама, а коли Радіку було також само років, як у мене зараз 5, він ходив у лопету і до Марії.
Що? Конечно, і до Марії, до логопеда, до всіх ходив. Конечно, ходив, синочок.
А я до всіх не ходив.
Ой, жарко, девочки, невозможно. Невозможно жарко. Їдем.
Їдем, їдем, літо.
Їдем. Все, завезли Вову. Їдем, я туш не могу забрать, девочки, уже забыла, какой день свою Неверти. Вот, лучшую туш в мире. Зараз заберу. І поїдемо ґрунт. Десь тут можна ґрунт є. На площаді там такі, це я вчора брала, непоганий магазин, Дім, там такі добрива, там так все багато у жіночки.
А де?
Прям ларечок, это я гортензію брала, понял? Боже, слушай, там такая красота. Я тебе говорю просто.
Машинка на стілі.
Надо, щоб ти зайшов, подивився. В неї я туї вчора брала, ну, люди приїжджали для туй, поняв, добрива, ну, которое сейчас. І підживить все, ну, для такого підлить. Надо буде в неї взяти. Ох. Бабушка якась півонії продає, ті півонії вже на цьому сонці. Сьогодні жарко так, на цьому сонці вже вхекались. Це у нас таке стара Боярка називається. Як там в коментарях, блогер із Боярки. Ой, я не живу в Боярці. Ви. Я тут жила багато років. З дитинства. Так що уймитесь. Просто контролирую кожен день це місто. <laughs> Так, в общем, вот, забрала, девочки. Не устаю рекомендовать вам вот эту красоту. И мама
Я знаю, за що тобі вже платять за рекламу.
Нет, если бы мені платив, хто це?
Платять, платять, тебе ящик вдома стоїть.
Турецький бренд буде мені платити. 185 гривень. Ну, плюс доставка вийшла 220. Ну, воно стоїть кожної копійки, кожної копієчки. Это найкраща тушь. Делайте скрин и заказывайте. Девочки, особенно у кого смотри волосинки, як у мене. Ой. Так, куди ми йдемо? Ми йдемо далі. Ага, все, переїзд. Ой, перехід. Йдемо в магазин, це насіння агрохімікати. Короче, купила морозиво ДСТУ 33, 47 33. Сказали, що це воно таке. А ну хто там мені писав за мороженое? Правильно я взяла чи ні? Наче якась ласунка. Тут на иврите написано, наверное, какое-то кошерное, я думаю. Какое-то кошерное мороженое кушаю.
Не хочеш кошерного?
Ні.
А Дима кошерные помидоры квашені взяв, кошерну селедочку. Кошерный у меня мужчина.
По-нормальному.
Не, не, помідори вкусні вони квасять. Тут в гурмані тут. Скільки років, вони самі ж, да, це роблять?
Да.
У них помідори отменные. Я вообще квасину не їм. Оце квасироване їм. Квашена нет. Только эти помидоры я с удовольствием с картошечкой. Ну, когда я не худела. Мгм. Я последний год худаю.
Ти останніх 10 років худаєш.
Не-не, а последний рік активно пытаюсь похудать, набрала 10 килограммов, как-то так. Как-то когда я не пытаюсь худать, <laughs> у мене набор значно менший ваги. Бывает такое. Ой, люблю таке морозиво с детства. Добренько, я вам хочу сказать. Так, поэтому это сюда. Танцювала тільки ти, ти, тільки ти. Ладно, все, йдемо по Вову. Много текста, Маша. Переезд закрився, все. Так, викинула я, короче, морозиво. Воно таке невкусне. Ужас. Отвратительно. Пришлось выкинуть. Так, я уже поменяла постели. Стираю. Уже захекана. Это все долбанный айкос. Я больше не. Так, я одеваю перчатки. Иду садить гортензии. Сейчас я вам их покажу, потому что вы, наверное, их не бачили. Я только показывала в стриме. Все-таки я решила не в черных кашпо. В черное кашпо я посажу другое. Вот, сейчас. А я вам покажу сейчас, какие красивые гортензии. Одну мне подарили. Так, презент сделали мне. Ой, так. Боже, як тепло, ребята, жара. Жара. Завтра день літа. Ой, как тепло. Ну, соседка сидить, читає. У мене соседка, вона дуже інтелігентна, все, вони такі всі правильні. І я з чорним ротом. Вони думають: боже, Маша, Маша. Любят меня только из-за кармы. Папа, ты мне можешь поставить сюда, чтобы я пересаживала на траву гортензии? Давай. Стой, я покажу их сначала. Показывается, вчера упала, все попадало. Вот такая. Ой, а что не повяли? Оця повяла. Бачите, в неї такі необичні эти. Це мені подарили цю. Що случилось? Сейчас полью. А вот синенькую я купила. По 450 гривен вот эту, вот эту. Вот это не знаю, сколько стоит. Это другой сорт. Все, давайте быстро садить в кислый грунт.
Вовочка, відійди.
Так. Значит, первый вот эту берем.
Вона дуже класна. Дивіться, яка вона висока. Бачите? Фіолетовенька. Ну, вона на другий раз, якщо її не підкиснить, вона буде ця розова. Дивіться, який ґрунт я купила. Покажи ближче.
Папа!
140 гривень. Тут по 15 літрів. Сейчас Маша засипе. Що таке, Вов?
Не треба, не треба.
Скажи привіт подписчикам. Що?
Помахав.
Помахал?
Ага.
Сейчас, сыночек, аккуратно, Господи помилуй.
Зараз я заключу.
Так, сейчас, ребят. Я попробую її. А, бачите, яка в неї коренева система, яка класна.
Я на него вчера наступал.
На кого?
На это.
Сейчас я посадю. Так, сейчас.
А там лопатка вон.
А де лопатка?
Вон стоїть.
Де?
Прямо йди.
А, так. Я вот это, Дима, думаю, не буде їм на терасі літом сильно жарко? Ні, тут же ж сонце не особо у нас, да?
Не знаю.
Як ти думаєш, не спариться вона? Воно хоч та й тінь, но воно це дуже красиво.
Ну, мам, хочу ты.
Сейчас, синок, ти бачиш, мама щось робить.
Мам, можно я потім тебе тут полию
Бачите, кислий ґрунт з лісними цими. Типа, поняв? Це не квіти, а ці горшочки.
квітами?
Сейчас. Так. Одна есть. Так. Надо вытерти. Сейчас я поставлю, пока подоконники піду. Так, следующее. А что ж это ты, Мальвиночка, взяла и вот так вот сухенький надо полить просто. Еще уже якийсь папус. Сейчас мы высыпем. Боже, какие красавицы. Ой, ой. Ой, що тут? Диви, який вітер. Завтра лето. Девочки, а мені Юлечка пише, сусідка, каже, поїхали, каже, в музей десь на Дніпрі, ну, десь в Києві, в центрі.
Музей херней. Музей херней.
Каже, поїхали десь.
Музей херней.
Каже, бо прийдеться вбирати. Я кажу, я вже почала вбирати. Так що, говорю, поїхали завтра порцелян смотреть.
Мам, поснимай уже сама, мені треба папа.
Ну, подожди, мені теж папа надо, я що так часто папу хто не капай на мене.
Ну, як сказати, часто. Чаще всіх.
Коли квітики.
Не-не-не, подожди, сейчас папа їх занесе.
Вовочка, відійди, будь ласка.
Мама ж має посадити.
Я хочу без Насті.
Ну так треба, щоб до нас не сходити.
Са?
З папою.
А? Що?
З папою. Бо Настя живе ж той в хаті далі.
Ага, я знаю.
Интересно, откуда, если мы с тобой два рази ходили до Насті, в чужу хату дзвонили, тарабанили.
Кажется, я что-то сломала. Сейчас, девочки. Сейчас я посыплю.
Пошли выливать и выкидать. Выливать и выкидать.
Та Вова, ти ж капаєш мамі на спину.
Ну так що,
Ой, мені, видишь, оказывается, пакетика хватило. Ну нічого, я ще одну. У мене ж ще там одна, ота маленька, я ж хочу посадити. Сейчас я выпустю. Красивые? Останавливаю давай. Так. Красиво, да, получилось? Так, показываю. Це я сняла постирать, бо летіла ж вчора, помните? Я знаю, что вам не нравилось, вы хотели черное кашпо. В черное кашпо я посажу что-то другое. <coughs> Ці, а як це я так помила, що вона грязна? Ці для цього. Ну, девочка, ну не підходить, вони високі. Високі кашпо, треба садити невисокі квіти. Це я так собі придумала. Щось це пов'яло, я не знаю, що делать. Ладно, что теперь? Теперь, значит, опять эти буряни долбані. Подивлюсь, що, і поїдемо зараз з Дімочкою. Нам надо <coughs> геотекстиль постелить. И надо сразу камни заказать, чтобы засыпать камнем. То есть хотим выбрать сейчас с Димой поехать камень. Ну, подивіться, які що по цвету. Вы что скажете? Вы напишите, какие вам камни нравятся. Я бы хотела что-то серое. У нас сіра хата біла. Не білі, всі кладбищенські, не-не-не. Наверное, что-то серое. Что-то такое. Серая тут у нас це. Сіра у нас буде терасна доска, коли же ж буде вона. І буде вона сіра. Діма, терасна доска у нас буде сіра?
Та захочеш.
А, ну тоді сіра буде. <laughs> Як хочеш. Тоді буде. Ну, вони ж є сірі, чи вони як дерево тільки?
Які хочеш.
А, вони різні, да, є?
Хоч красний.
Короче, сіра буде. Поэтому я думаю, что туда же мы тоже серое накинем. Ну, вы напишите, что вы думаете по этому поводу. <coughs> И будем что-то решать. Маша, что ты кашляешь? Все, короче, ладно, пошла я что-то делать.